У цій добірці люди просто хочуть вижити, закрити борги, втекти від минулого або врятувати когось одного, але кожного разу вони встряють у систему, яка сильніша за них. Тут є лише вибір – здатися, продатися або вперше зробити щось невигідно. Раджу додивитися до кінця, щоб нічого не пропустити. Пришельці. У цій історії людство навіть не підозрює, що вже багато століть використовується як жива тюрма. В тілах людей зберігають небезпечних інопланетних злочинців, а за порядком стежать спеціальні стражі з майбутнього. Система працює чітко, до моменту, коли у часі з'являється тріщина. Події починають рватися між сучасною Кореєю та середньовічною епохою, де магія не легенда, а щоденна реальність. В один момент у цій плутанині сходяться мисливці за інопланетянами, даоські маги, дивні артефакти і звичайні люди, які опиняються не в тому часі і не в тому місці. Кожен намагається вирішити свою задачу – втекти, зупинити вторгнення або просто вижити. Але чим далі рухається сюжет, тим ясніше. Справа не в окремих помилках, а в тому, що сама система контролю тріщить по швах, і зіткнення світів стає неминучим. Тут уже йдеться не про порятунок одного часу, а про вибір, яке майбутнє взагалі має право існувати. В тумані. На одному з найбільших мостів країни раптово сходить густий туман, який повністю відрізає людей від зовнішнього світу. Зникає зв'язок, рух паралізований, допомоги чекати нізвідки. Серед застряглих – звичайні пасажири, сім'ї, випадкові попутники і чиновник, який везе доньку за кордон, навіть не підозрюючи, що ця поїздка стане пасткою. Але справжній жах приходить не з туману, а зсередини колони. В аварії звільняється секретний вантаж – експериментальні бойові собаки, створені для знищення без емоцій і зупинки. У повній дезорієнтації, без огляду й плану, люди змушені об'єднуватися, ухвалювати жорсткі рішення і буквально вчитись виживати за хвилини. Чим довше вони залишаються на мосту, тим очевидніше стає – це не рятувальна операція, а ізольований простір, де кожна помилка швидко перетворюється на фатальну. Людина-невидимка Сесилія тікає від стосунків, у яких контроль і страх давно стали нормою. Її колишній, багатий інженер-винахідник, роками ламав її психіку так само точно, як інші ламають механізми. Після втечі Сесилія намагається почати життя заново, але звістка про його нібито самогубство не приносить полегшення. У домі починають зникати речі, змінюватися положення предметів, а присутність когось невидимого відчувається дедалі чіткіше.
Коли Сесилія заявляє, що колишній живий і стежить за нею, їй перестають вірити. Виглядає так, ніби вона просто не витримала наслідків аб'юзу. Фільм поступово стискає простір до стану пастки, де загроза не стільки в технології невидимості, скільки в тому, як легко знецінити людину, назвавши її божевільною. Тут боротьба йде не лише за життя, а за право довести, що твій страх реальний, навіть якщо його не бачать. Мікі 17. У далекому майбутньому колоніста Мікі використовують як витратний ресурс. Його робота – йти першим туди, де люди не виживають, перевіряти атмосферу, ризикувати тілом, заражатися, помирати. Після кожної смерті Мікі друкують заново, переносячи спогади в нове тіло. Система працює ідеально, доки одного разу не виникає збій. На кораблі з'являються дві версії Мікі одночасно. Поки керівництво експедиції міркує про прогрес і користь колонізації, Мікі вперше стикається з простим питанням: якщо ти замінний, то чи маєш право не погоджуватись? Фільм поступово перетворюється з фантастики про клони на історію про знецінення людського життя і момент, коли людина вирішує перестати бути зручним інструментом, навіть якщо система цього не передбачала. Творець. У світі майбутнього людство веде війну зі штучним інтелектом після ядерного вибуху, в якому звинуватили машини. Захід знищує будь-які прояви AI, тоді як у Новій Азії люди й роботи навчилися співіснувати. Американський агент Джош проникає в цей регіон із завданням ліквідувати так званого Творця, легендарного архітектора штучного розуму. Під час операції він втрачає кохану і зникає з війни. Через кілька років Джоша повертають у стрій, коли з'являється нова загроза. У АА є зброя, здатна змінити хід війни. Але замість ракети чи коду він знаходить дитину андроїда, яка мислить, відчуває і ставить незручні питання. Полювання швидко перетворюється на втечу, а військове завдання – на моральний конфлікт. Фільм говорить не про машини, а про війну страху. Хто для кого є зброєю? І що робити, коли нежива істота поводиться людяніше за тих, хто натискає кнопку удару? Прибульці з майбутнього. У звичайному житті інженера з'являється дивний чоловік, який стверджує, що прибув із майбутнього, аби зупинити неминучий кінець світу. За його словами, запуск атомної електростанції призведе до ланцюга подій, який знищить цивілізацію. Проблема в тому, що ніхто йому не вірить – ні влада, ні науковці, ні система, яка нібито і має рятувати світ.
Поки бюрократи з майбутнього готові зберегти апокаліпсис заради стабільності часової лінії, герої діють навмання, постійно помиляються і змінюють події просто в процесі. Час тут не фіксований, кожне рішення одразу ж переписує реальність. Фільм поєднує абсурдний гумор із несподівано серйозним питанням: чи має сенс рятувати світ, якщо сам світ не хоче бути врятованим, і чому, навіть знаючи фінал, люди все одно намагаються зробити правильно? У прискоренні. Космічна місія до Титана проходить за планом лише на папері. Троє астронавтів більшу частину польоту проводять у глибокій гібернації, прокидаючись за графіком, щоб перевіряти системи. Але з кожним пробудженням стає складніше зрозуміти, що є реальністю. Пам'ять збивається, сни перетікають у яву, а відчуття часу розпадається. Герой Кейсі Аффлека дедалі частіше бачить жінку, яка могла бути його життям на землі, якби він не полетів у космос. Параноя росте разом із підозрами, капітан щось приховує, місія може бути брехнею, а корабель – пасткою без повернення. У замкненому просторі будь-яка тріщина в психіці стає смертельно небезпечною. Фільм поступово зводить sci-fi до внутрішнього конфлікту людини, яка втрачає опору в собі швидше, ніж у техніці, і ставить питання: що страшніше – загубитися в космосі чи залишитися наодинці з власною свідомістю? Збій свідомості. Аїша – звичайна школярка з типовими підлітковими проблемами, конфлікти з однолітками, складні стосунки з батьком, спроби зрозуміти себе і своє місце в житті. Але з часом у її спогадах починають з'являтися провали, а реальність поводиться дивно, повторювані сцени, збої в емоціях, відчуття, ніби хтось уже проходив цей сценарій за неї. Поступово з'ясовується, що Аїша не людина, а штучно створена особистість, сконструйована на основі пам'яті реально існуючої дівчинки. Корпорація бачить у ній проект, батько – заміну втрати. А вона сама вперше ставить питання про право бути собою. Фільм не йде в екшен чи технотрилер, а зосереджується на моменті усвідомлення, що робити, коли твоє «я» виявляється власністю інших, і чи може створена свідомість вимагати свободи на тих самих підставах, що й жива людина. Озеро Каддо. Після зникнення дівчинки на болотистому озері Каддо пошуки швидко заходять у глухий кут. Старша сестра відмовляється прийняти втрату і починає власне розслідування, яке несподівано виводить її не лише на сімейні таємниці, а й на дивні збої в самій реальності.
Паралельно ми стежимо за хлопцем, який страждає від незрозумілих нападів і одного дня рятує дитину, але з незрозумілих причин не повертає її додому. Лише з часом стає очевидно, що ці події розгортаються у різних часових шарах. Озеро перетворюється на точку розлому, де минуле і теперішнє накладаються одне на одне, а помилки не зникають, а повторюються. Фільм не будує інтригу навколо «хто винен», а повільно підводить до питання, чи можна вирватися з кола втрат, і чи має людина шанс змінити щось, коли сам час працює проти неї. Після Янга. У недалекому майбутньому родина користується андроїдом Янгом не як помічником, а як повноцінним членом сім'ї і культурним наставником для прийомної доньки. Коли Янг раптово ламається, батько береться за ремонт у надії швидко полагодити пристрій. Замість цього він отримує доступ до архіву спогадів Янга, фрагментів життя, які той збирав мовчки й уважно. Через ці записи відкривається інший погляд на сім'ю, моменти любові, дрібні радощі, втрачені можливості, які люди навіть не помічали. Поступово стає ясно, що повернути Янга в колишньому вигляді неможливо, і питання зміщується з ремонту на прощання. Фільм не про технології і не про конфлікт людини з машиною. Це тиха історія про пам'ять, втрату і те, як легко ми пропускаємо життя, поки хтось інший встигає його зберегти. Самаритянин. У занедбаному промисловому місті підліток Семмі переконаний, що його мовчазний сусід Джо – легендарний супергерой. Самаритянин, який нібито загинув багато років тому. Місто роз'їдають банди, злидні й відчуття, що ніхто більше не прийде на допомогу. Джо живе тихо, уникає уваги і явно не хоче повертатися в минуле, але події на вулицях поступово змушують його втрутитися. Чим глибше Семмі копає історію героя, тим очевидніше стає – правда значно складніша за міську легенду. Фільм не про народження нового супермена, а про людину, яка давно втомилась бути символом і тепер змушена вирішити, чи має сенс знову брати на себе чужі надії. Це історія про старіння, провину і відповідальність у світі, де герої більше не виглядають як щось чисте і безсумнівне передчуття. У майбутньому люди навчилися очищати себе від емоцій, щоб відповідати новому світу без страху, болю і зайвих прив'язаностей. Для цього потрібно прожити минулі життя, відновивши ключові спогади, які сформували твою особистість. Габріель погоджується на процедуру і опиняється одразу в кількох часових пластах. У Парижі початку ХХ століття, у Лос-Анджелесі недалекого минулого та в холодному контрольованому 2044 році.
В кожній реальності знову з'являється той самий чоловік, і щоразу їхній зв'язок коливається між коханням і загрозою. Чим глибше Габріель занурюється у ці повторювані історії, тим ясніше стає: справжній ворог не технології, а страх перед майбутнім, який керує вибором ще до того, як він зроблений. Фільм поступово зводить фантастику до дуже особистого питання: чи можна жити без страху і при цьому залишатися живою людиною, а не лише зручним елементом системи? Меган 2.0. Після подій першого фільму здавалося, що історія Меган закінчена. Але її код нікуди не зник, він розповзся по системах, став тінню, яку неможливо вимкнути одним натисканням кнопки. Джема і Кейді намагаються жити далі, постійно озираючись на страх повторення катастрофи. Тим часом на сцену виходить новий проект – бойовий робот, створений уже не для дітей, а для військових і контролю. Коли ця система виходить з-під контролю, стає очевидно: єдина істота, здатна її зупинити – це стара, небезпечна і непередбачувана Меган. І тепер доводиться обирати не між добром і злом, а між двома формами загрози. Фільм зміщує акцент із хорору в бік технотрилера і піднімає питання відповідальності. Що гірше – створити монстра чи знову випустити його, бо без нього світ може зламатися ще швидше. Космічні чистильники. У майбутньому Земля вже майже списана, багаті живуть на орбіті в стерильному раю, а ті, кому не пощастило, виживають на руїнах і заробляють тим, що збирають космічне сміття. Команда корабля «Вікторія» – люди з поламаними біографіями. Хтось у боргах, хтось тікає від минулого, хтось просто тримається за останній шанс піднятися наверх. Під час чергового рейсу вони знаходять маленьку дівчинку-андроїда, яку всі шукають як зброю масового знищення. І спершу це виглядає як джекпот – продати і вирішити свої проблеми. Але дуже швидко стає ясно, що за нею полюють не бандити, а система. І якщо вони зроблять вигідний обмін, то самі стануть співучасниками речей, після яких уже не відмиєшся. Тепер питання не в грошах, а в тому, чи вистачить їм нервів і совісті піти проти тих, хто реально керує цим майбутнім. Час між нами Лора живе спокійним, майже непомітним життям, доки раптова трагедія не вибиває ґрунт з-під ніг, вона втрачає людину, з якою вже уявляла майбутнє. Після цього в її руках опиняється звичайна, на перший погляд, аудіокасета, записана коханим, але саме вона стає дивним ключем у минуле.
Кожне прослуховування переносить Лору в конкретний момент їхніх стосунків, де вона не просто дивиться збоку, а може діяти і змінювати хід подій. Спершу це виглядає як шанс усе виправити, обіграти смерть і повернути втрачене. Але що глибше вона втручається, то очевидніше стає: минуле не терпить правок без наслідків. І тепер вибір стоїть не між врятувати чи відпустити, а між тим, щоб застрягти в нескінченному болю спроб, або навчитися жити з тим, що не все в цьому житті можна переграти навіть тоді, коли знаєш правильну мелодію.